П'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав той, хто всім верховодив. Нема січі, очерет тут ніпра питають. Де ту наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка з кигли літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачим, а на тім степу скрізь могили. Стоять і сумують, питають у буйного, де наші панують, де панують, банкетують, де ви забарились. Вернітеся, дивітися, жита похилились, де паситься ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказала, сині море. Вернітеся, не вернуться. Навіки пропали. Правда, море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться доля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покрить Україну червоні жупани. Обід рана сиротою понад Дніпро плаче. Тяжко, важко, сиротиня ніхто не бачить. Тільки ворог що сміється. Смійся лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діє ось в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди наша слава, слава України!